Вот в той части, которую вы сейчас видели.
Всім привіт. Всім привіт. Ви знаєте, вчора вечором я не бачив, але сьогодні той голубок прийшов, рябохвостий, зараз я вам покажу його. Значить, ястреб його не цапнув. Там ще п'ятірка горіла. Значить, ястреб його не цапнув. І значить, ястреб не прикормився, так треба сказати. І є надія, що він молодий, не прикормлений, ще мені не дуже таке небезпечне. Зараз я покажу. Так. Прилетів той. Ну, я навіть не знаю, коли він прилетів. Я їх вже сюди вигнав, закрив. Тому що я сьогодні вранці, коли голубів відбирав, ну, щоб підняти, дивлюся, є він. Зараз я вам його покажу. О, ось він. Ось він. Він такий приунилий. Такий приунивший він. Такий опущений, такий слабий. Але я його коли обдивився, зараз я його піймаю. Але я коли його обдивився, зараз хвилиночку є, то я не замітив ні одного прокола в ньому. Ні одного прокола я в ньому не бачу. Отакий рябохвостенький. Ну, хто дивився канал, пам'ятаєте, колись група голубів літала, він, я ще говорив, що перший раз піднявся і чудом прийшов додому, тому що трошки задуло його. От я його так трогаю, я прокола не відчуваю. Якби навіть був прокол, <clears throat> то десь би кров була, або десь би щось би показало, що в нього є прокол. А так я не бачу проколу, він начебто так веде себе, наче він не проколений. Але чомусь він такий слабий. Слабий, ну, фізично слабий. От дивіться, як він. Ось він трошки браво зараз підлетів. Браво трошки підлетів. Це я коли перший раз його взяв в руки, то він такий хиловатий ще був. Правда, голодний. Ну, я вранці кормив його. На вечірню кормьошку він вже не прилетів. То ввечері він не їв. Це він сутки голодний. Ну не може, що він за сутки таки вже охляв так. Так що. Так. Де голубки? Зараз покажу. Ось четвірочка. А п'ятірочка трошки. От такий гон у нас. Зараз покажу, зараз вони якраз вже.
Ось я, ось ті, ось. Ну, дев'яточку я так і гоню. Я так дев'яточку і піднімаю, бачите, вони стоять. Хорошо піднялися. Вчора капітально, позавчора капітально, сьогодні не дуже високо піднялися ще. Ну, побачимо. І так, ну ось, це в мене стая тут, так на око кинувши, приблизно біля, можливо, до 40 штук. Ну і там, можливо, штук, ну, 20, ну, можливо, десь так. Може, чуть більше 20 там на пару штук. Я їх не рахую ніколи. Так на око подивився, вже бачу. Голуби залиняні. Голуби дуже залиняні. І є хороші пізнячки такі. Хороші пізнячки такі. Хилих пізнячків я так трошечки убрав. А таких пізнячків, так, ось, дивіться, оце пізнячок ось. Але він такий, що не скажеш, що він пізнячок, да? Залишиться він у мене по кримаках. Ось чорний ще пізнячок. У мене дві пари чорних залишилося. Одна з них дала таку чорну ось. Так, ось червоний. Це теж не дуже пізнячок. Він по червонорябому. Червонорябу я теж товаришу подарував. Дуже йому сподобався, кажу, забирай. Він у мене єдиний залишився. Під сумських я його подарував. Так, рябі в мене спаровані між собою. Оце рябий ось. Вітя, дивися, це рябий. <laughs> І ось оце рябий. Вітя. Я їх якось так подумки думав давно спарувати. А потім бац, бачу, вони спаровані між собою. Ну, думаю, ну і хорошо. Бачите, я хотів їх спарити. І їх життя спарило. Ну, то й думаю, хорошо, без моєї участі, думаю, це якраз пари, які складаються самі по собі, як правило, ну, таке в нас твердження є, не, таке повір'я, що пари, якщо самі себе знаходять по любові, то тоді у них, як правило, і життя складається краще, і діти в них удачніші. Ну, так ми говоримо, знаєте, це не закон, так, це не аксіома, але так, трошки ми поговоримо про це. І ось ще, оця голубочка, кстати, знайшлася. Вітя, оця голубочка знайшлася, дивися. Це теж голубочка, яка в мене не було, її 2 місяці не було. Ну, я знаю, де вона жила. Я так буду чесно говорити, не буду лукавити. Вона в мене залетіла, занесло її вітром, вона сіла, там були дикарі. Вона там прижилася, там жила. І от через 2 місяці після того вона до мене попала. Так що нехай. До слідуючого зальоту нехай буде оця голубочка. Так, ну і молодь. Хочу вам пізню молодь показати. Хочу показати вам пізню молодь. Наприклад, ось мене питали за познячків, як познячки. Наприклад, я інколи полюбляю познячків, тому що вони, по-перше, вони збитенькі, вони Середнього розміру трошки менше. Гляньте, такі пізнячки, ви бачите чи ні? І, ну, певно, що є недоліки, тому що вони не встигають перелиняти, це погано. Але інколи це спасає, тому що ми тоді гоном не займаємося ними, тому що вони, ну, слабіше. І обгонювати їх дуже небезпечно, тому що ястреба їх заберуть в першу чергу, вони ж ще не знають нічого на світі. І вони залишаються, і потім вони йдуть ще й на племінний розвід. Як, скажімо, брак матеріалу або просто так ідуть на розвід, тому що вижили, отак скажу. Ось такі ще є, зараз покажу вам синій. Ось погляньте. От вам пізнячок, дивіться, він ще тільки-тільки линьку починає ось цей голубок. Подивіться на цього голубка. Це бритва, не голуб, гляньте. Ну, що цьому голубку треба ж? Що йому треба ж цьому голубку додати? Нічого, у нього є, він такий середненький. Це буде, да, буде голуб, буде голуб. Підтягнутий такий хльосткий. У нього перо хороше, він не зобіжений. Там ні в харчуванні, ні в сонці, ні в мінералах, нічому. Він все отримував. І через це він в тілі такий прекрасний голубочок. Ось покажу вам ще пізнячка теж. Погляньте, який пізнячок. Ось, подивіться на нього. Кремачок, ви бачите? Ну, це місяць їм від роду, так би мовити. Так що ось пізнячок теж. Подивіться на цього пізнячка зразу. Я вам одного синього показав. За другого піймаю синього покажу. Подивіться на цього синього, ось, подивіться. У нього линьки ще немає. Він ще не включився в линьку навіть цей голубок. Чуєте, пищить? Ну, ви побачили, який це голубок. Це бритва, не голубок. Хльосткий. Ну, я люблю таких тонких, тонкокрилих люблю. Білохвостенький ще, притом такий гарнесенький такий. Подивіться. Кстати, теж буде голубок. Подивіться, пізнячок який, га? А? Красавчик який, дивіться. Ото пізнячок. Так що однозначно так не можна вже судити. Або так, або так, знаєте. Треба підходити завжди так. З розумінням конкретно кожному голубу визначати. Є такі пізнячки, їх було і немало, що я їх повибраковував, вони не годяться, а деяких позалишав. Так, а ну глянемо, де наші голубки. Зараз, щоб краще знімати було. Зараз, зараз, хвилиночку. Так. Так, де воно? Так, ось нижні.
Он верхній. Бачите? Ну, літаю сьогодні, кожен ранок літають до 2 годин, а потім я їду, <laughs> не знаю. Ну, я думаю, що 2 годинки, дві з чим-то літають точно. Але сьогодні будуть менше летіти, зразу скажу. Чому? Тому що нема висоти. Нема висоти. Що це за висота оце? Що це за висота? Це 600 метрів, це не висота. Ну, для довгого польоту я маю на увазі, там, щоб я нікого не зачепив. Для довгого польоту 600 метрів це не висота. І вітер слабуватий вверху. Вверху вітер слабуватий, я вже бачу. Вверху вітер слабуватий. Так, <clears throat> добре, ну що, так, коротко показав. Ось голуби, які вже залиняні сильно. Це одні з перших. Це одні з перших голубів. Зараз я попробую піймати, побачити, в якому стані залиняність. Це ж жах один. У нього залишилося два пера з цього голуба. Зараз хвилиночку. З цього голуба залишилось два пера. Два пера залишилося. Хвіст вже посипаний, вже починає голова сипатися. Ну, як правило, вересень місяць. Починає, що такі вони будуть безобразними. Голова сипеться такими індиками такими робляться, що на них не то, що в руки взяти, на них не хочеться дивитися навіть. Так що ось такий, ось пізнячок також. Ось пізнячок. Ну, є голубята старші, які там, на верхній палаті. Вони в стадії вже долинки, я їх вже не чіпаю. Давно не чіпаю їх. А тут, як правило, я на сонечко виношу голубят, які повинні ще сонце побачити, ще трошки політати. Вон мінералку шукають, бачите ще? Мінералку зараз сильно люблять. Линька йде активно, і вони зараз. Воно, бачите, що робить? Прямо їм зерна не треба. Їм зерна не треба. Дайте їм мінералочку. Ось таке поголів'я, як бачите. Ну, небагато, як ви бачите. Зате ви знаєте, я, ну, не скажу, що я відкрив для себе щось нове. Але більше приділяю уваги голубям. Більше приділяю уваги. Зараз я знімаю. Оцей голубок не пізній, але він вже в мене пару разів в небі побував. І я для нього тільки чекаю вітер для цього голубка ось. Тобто така маленька тема, такий маленький абзац. Є в мене тут такі голуби, які були в небі, але я їх без вітру не чіпаю. Тобто без хорошого, я маю такого, без хорошого підйомного вітру, я їх просто не чіпаю. Я їм не мордую їх поганими погодами. Нехай вони так, от, знаєте, будуть готові до осінніх хороших вітрів. Є такі голуби. Наприклад, зараз ще покажу. Оце, наприклад, голубок теж.
Без вітру більше 4 метрів в руки він не береться, цей голуб. Це також голуб такий, що більше вітру, вірніше менше вітру на 4 метри, ми його в руки не беремо його. Ну, цей голубок так само ось. Ну, так буде. Та що є такий розряд ще голубів, які чекають своєї погоди. Да, цей голубок трошечки приунив, да? Цей голубок трошки приунив. Я бачу, що трошки приунив. Чи в нього стрес? Чи ще щось, чи ще щось. Ну фізично він не травмований. Він не травмований. Він не травмований. Бачите, він такий, наче трохи придавленим життям, да? Але він не травмований, цей голубок не травмований. Фізично він не травмований. Воно, бачите? О, яка слабість, щось у нього є таке, дивіться. Дивіться. І в нього ні царапини немає. Нема ні одної царапини. Може, я неуважно подивився. Ну, у нього крила нормально, ноги нормально, лапи вірніше. Якщо десь брюшнина була проколота, то десь би показало б, десь якась була мокрота. Я по пір'ї побачив би, що там. О, гляньте, бачите? Ну, добре, я тоді ще краще роздивлюся його. Так, ну що? Ну все, мабуть, піду я збиратись на роботу. Вже почалася робота. Ну, не трошки, ні, не трошки, брешу. То мені так хочеться, не піднімаються, ні. Все, ну все. Хай летять, пішов я. А, да, останній штрих. Значить, якщо ястребок, який цього голуба цапнув, і він його, отам я показував, сороки стрикотіли, мабуть, там голубок отам і залишився, ястреб десь утік, його десь спугнув хтось. Тобто він тут не поживився, тобто ястреб не прикормлений. Ястреб не прикормлений, побачимо на його дальнішу поведінку. Ну він такий наглючий. Ні, не так. Він такий дурнуватий, що він літає у мене прямо, ну, якби в мене були б якісь би там такі, скажімо, у руках удочки високі, я б його збив би. Наскільки він глупо літає, такий ще не навчений. Тобто, до чого я веду? Якби не сьогоднішня обстановочка, то я б йому вже натягнув би провода вже три рази. А так, ви знаєте, не можна, не можна. Зараз у нас провода натягнуті на інших тварюк. От зараз тільки ми з цими тварюками розберемося, тоді ми натягнемо провода на цю тварину, яка літає. Отак от.
Так що трошки треба потерпіти. Я, кстати, попав у такий цугцванг. Ви знаєте, будь-яке рішення, яке я можу застосувати, воно буде невдале. Якось треба цього ястреба мені відпугнути чи щось зробити таке, щоб його не стало. Я рішення не знаходжу. Він голубів не бере поки що. Ось бачите, піймав, травмував, випустив. А він вже їх цапнув би, поніс би, з'їв би, то я щось придумав би. А так він прилітає тільки. Можливо, буде калічити тако. Буде їх трошки так лякати їх. Але колись навчиться брати, да? Він навчиться колись брати. Ну добре, хорошо, все. Все. Останній раз покажу, піду. Ви бачите, ось, скільки я з вами говорю, да вони там торчать в тому місці і не вище, да що ж це таке? Все добре. Ну, поки все. Там буде видно.